Вітаю, друзі! Сьогодні ми згадаємо одну з найяскравіших постатей українського спорту Андрія Шевченка. Він став легендою футболу та справжнім символом України на світовій арені. У цьому відео ви дізнаєтеся 10 цікавих і навіть несподіваних фактів про його життя та кар'єру.
Факт 1. Майбутній футболіст міг стати боксером. У дитинстві Шевченко серйозно займався не лише футболом, а й боксом. Тренери навіть пророкували йому майбутнє у рингу. Але любов до м'яча виявилася сильнішою, і він обрав футбол. Факт 2. Евакуація через Чорнобиль. Після аварії на ЧАЕС у 1986 році родину Андрія довелося переселити із зони ризику. Він втратив друзів і звичний дім, але саме тоді футбол став його головним віддушиною і сенсом життя.
Факт 3. Його помітили завдяки армреслінгу. Мало хто знає, але юний Андрій звернув на себе увагу тренера «Динамо» не лише грою у футбол. Під час дитячого турніру він показав неабияку силу в армреслінгу, чим вразив дорослих і підтвердив свою фізичну перевагу. Факт 4. Хет-трик проти Барселони зробив його зіркою. У 1997 році на Камп Ноу він оформив хет-трик у ворота Барселони. Після цього матчу про Шевченка заговорив увесь футбольний світ, і на нього звернули увагу європейські гранди.
Факт 5. Дружба з Джорджем Бушем-молодшим. Коли Шевченко грав у Мілані, він познайомився з майбутнім президентом США Джорджем Бушем-молодшим, який став його другом і навіть запрошував на неформальні зустрічі. Це рідкісний випадок, коли футболіст мав такі політичні знайомства. Факт 6. Мілан – другий дім. В Італії Шевченко провів 7 років і став справжнім кумиром фанатів. Його там люблять не менше, ніж в Україні. Він вільно володіє італійською мовою та досі підтримує тісні зв'язки з клубом. Факт 7. Міг зніматися у кіно. Голлівуд пропонував Шевченку роль у спортивних фільмах, але він відмовився. Аргумент був простим – він хотів зосередитися лише на футболі. В іншому випадку ми могли б бачити його на екранах поруч із кінозірками.
Факт восьмий. Його перший автомобіль – «Жигулі». Попри мільйони, які він заробив у майбутньому, перше авто Шевченка було звичайними радянськими «Жигулями». Лише згодом він почав колекціонувати дорогі машини.
Факт 9. Англія – не найкращий період. У Челсі він не зміг повторити успіхів із Міланом. В Англії його постійно переслідували травми, а критики називали трансфер невдалим. Проте Шевченко не здавався й до останнього намагався виправдати довіру клубу. Факт 10. Художні здібності. Окрім футболу, Андрій має талант до малювання. У школі він часто створював ескізи і навіть перемагав у місцевих конкурсах дитячого мистецтва. Це ще одна грань його особистості, про яку знають далеко не всі.
Ось такі неймовірні й маловідомі факти про Андрія Шевченка. Він не лише легендарний футболіст, а й людина з багатогранною долею, яка надихає мільйони. Якщо вам подобається такий формат про відомих українців, ставте більше лайків та пишіть в коментарях, якщо хочете більше таких випусків. А також обов'язково подивіться наше попереднє відео про Польщу, воно теж сповнене відкриттів. Хорошого всім дня! Слава Україні!